Безголосі швидкі на Буковині водії карет невідкладної допомоги не мають права вмикати сирени. Медбригади запізнюються на виклики, а якщо ризикують увімкнути звук, на них чекає штраф. Подробиці в наступному сюжеті.
Водій автомобіля швидкої у гаражному дворі демонструє справність сирени. Каже, абсурд, але увімкнути її на дорозі немає права. Не на камеру погодився розповісти, щоб їздити зі звуком, потрібен дозвіл Центру безпеки дорожнього руху У М В С. А його немає, бо станції швидкої не дають грошей, щоб сплатити податок на використання спецсигналу. За увімкнену сирену загрожує величезний штраф, підтвердили в ДАІ.
Порушення вимог законодавства щодо встановлення і використання на транспортних засобах спеціальних звук, світлових або звукових сигнальних пристроїв карається штрафом від сорока двох з половиною тисяч до п'ятдесяти одної тисячі гривень.
Нещодавно на водія швидкої у містечку Кіцмань склали адмінпротокол за увімкнену сирену, але до штрафу не дійшло. Головний лікар у приватній розмові зізнався, якщо проблеми з ДАІ трапляються, їх залагоджують завдяки особистим зв'язкам. Кошти на сирену мають надходити з обласного управління охорони здоров'я. І хоча там кажуть, що гроші є, їх майже два роки на станції швидкої не бачили.
За це треба платити податок і, скажімо, може він і за місяць незначний, за рік вибирається досить значна сума. Якщо врахувати, що у нас є порядка двадцяти машин, які, по яким положено сигнальні маячки.
Відповісти, де гроші, в департаменті охорони здоров'я обладміністрації не змогли. Мовляв, триває реформування. От коли воно закінчиться і коли усі швидкі Буковини об'єднають в один центр екстреної допомоги, тоді владнають проблему з дозволами на сирени.
Зробимо перереєстрацію автомобілів з району на область, на обласний бюджет, на, в район, і будемо обов'язково виймати дозвола на використання спеціальних пристроїв.
Коли завершиться реформа, у департаменті охорони здоров'я сказати не беруться. Вона може затягнутися аж до наступного року. А доти швидкі не матимуть переваг перед іншим транспортом на дорозі. Як в таких випадках вчасно дістатися хворого, не кажучи вже про затверджені нормативи, що карети має доїжджати за десять хвилин, водії сказати не беруться. В такій ситуації всі райцентри Буковини. Микола Шевченко, Андрій Пекар, ТVi.